Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Коли ми згадуємо про третього чемпіона світу Хосе Рауля Капабланку, то насамперед на думку спадають його фундаментальна стратегія та чудове розігрування ендшпілю. Але, звичайно, в практиці кубинця зустрічалися й комбінації, причому дуже несподівані та витончені. Більш того, до теорії шахів увійшов такий термін, як маленька комбінація Капабланки, якраз на основі творчості видатного кубинського шахіста. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами розглянемо партію, яка, так би мовити, є візитівкою Хосе Рауля Капабланки. Зіграна вона була у Москві у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Суперником Капабланки був відомий французький маестро Осіп Бернштейн. Отже, де чотири у відповідь де п'ять, це чотири, е шість. Це ферзовий гамбіт. Після кінь це три, кінь еф шість, кінь еф три, слон е сім, слон же п'ять, два нулі, е три, кінь бе де сім виникла основна позиція ортодоксального захисту. Тут білі обирають хід тура це один. І слід згадати, що тут Капабланка в подальшому дуже часто грав це шість, щоб після слон де три розмінятися на це чотири і піти кінь де п'ять. За цим варіантом в теорії шахових дебютів закріпилася назва «система Капабланки». Але в нашому поєдинку Хосе Рауль зіграв інакше. Він поставив пішака на бе шість, маючи на увазі фіанкетувати білопольного слона. Розмінявся на де п'ять Бернштейн і пішов ферзь а чотири, підкреслюючи слабкість білих полів на ферзовому фланзі суперника. Слон бе сім, слон а шість, розмін на цьому полі, це п'ять грає Капабланка. Тут доречно було б зробити коротку рокіровку, однак Осіп Бернштейн міняється на еф шість. Взяття на це п'ять, бе це грає Капабланка, і на дошці утворилася пара висячих пішаків. Білі нарешті роблять коротку рокіровку, ферзь бе шість. Як вже зазначалося, Капабланка ендшпільні позиції розігрував просто віртуозно. Тому в рівних ситуаціях, коли можливі різні продовження, Капабланка нерідко пропонував своїм суперникам розмін ферзів. І тут Бернштейну цілком можна було побити на бе шість. Звісно, тоді пішак це п'ять отримував підтримку, тура А відкривалася, але позиція після тура еф де один, тура еф де вісім, а три об'єктивно рівна. Та Бернштейн ферзів вирішив не міняти і зіграв ферзь е два. І тут Хосе Рауль Капабланка зробив хід, який більшість коментаторів та глядачів вважали просто поганим. Кубинський маестро зіграв це чотири. Давайте зупинимось і розглянемо плюси та мінуси цього продовження. Передусім ми бачимо, що тепер висячі чорні пішаки втратили динаміку. Поле де чотири послабилося, сюди може перейти королівський кінь білих, та й пішак де п'ять став відсталим.
Але у ходу це п'ять це чотири є і безперечні позиційні плюси. Передусім, це активізація чорнопольного слона, який дуже скоро з'явиться на бе чотири. А найголовніший фактор, який враховував Капабланка, роблячи хід це чотири, це фіксація білого пішака бе два, на якого чорні можуть ефективно нападати по напіввідкритій вертикалі Б. На думку кубинця, плюси ходу це п'ять це чотири значно переважають його мінуси, і подальший перебіг партії цілком підтвердив цю думку. Тура еф де один грає Бернштейн, нападаючи на відсталого пішака. Захист, і тут білим слід було відразу розв'язати проблему цих пішаків чорних, зігравши е чотири. Далі після взяття забираємо тотальний розмін, слон еф шість, ферзь це чотири, ферзь бе два, і на дошці абсолютно рівна позиція. Але Бернштейн не зміг відмовитись від красивого блокувального ходу кінь де чотири. Дійсно, білі коні стоять дуже красиво, вони блокують чорні пішаки, але водночас легкі фігури білих перекривають вертикалі С та Д і не дають білим турам атакувати пішаки чорних. Цим і користується Капабланка, граючи слон бе чотири, і тут Бернштейну краще було зіграти ферзь це два, маючи на увазі перехід коня з де чотири на еф чотири з потрійною атакою пішака де п'ять. Але французький маестро вирішив атакувати пішака це чотири і зіграв бе три. Тура це вісім грає Капабланка і після взяття утворює прохідного пішака на це чотири. Тепер цей пішак є головною проблемою французького шахіста. Він грає тура це два, Капабланка міняється на це три і ставить коня на де п'ять. Несподівано виявляється, що брати пішака не можна, оскільки буде вилка кінь це три, і після взяття на це три компенсація за якість у білих буде недостатня. Тому Бернштейн змушений відійти турою назад, на це два. Пішак чорних просувається вперед. Тура де це один, попереджаючи можливість кінь бе чотири. Але чорні ставлять туру на це п'ять, мають на увазі здвоїти тури і все ж таки зіграти кінь бе чотири, нападаючи на туру. Але білі першими нападають на туру суперника, граючи кінь бе три, та відходить на це шість, і після кінь де чотири тура йде на це сім. На дошці виник критичний момент. Тут білим треба було все ж таки згадати, що у них не вистачає віконця для короля, і зіграти аш два, аш три. Дуже корисний хід за наявності важких фігур і відкритих ліній на шахівниці. Але Бернштейн вирішив зіграти кінь бе п'ять, і це вилка, напад на туру та пішака це три.
Здається, що Капабланка зівнув, але це не так. Кубинський гросмейстер підготував своєму супернику дуже підступну пастку. Тура це п'ять грає Капабланка, і тут ще не пізно було повернутися на де чотири, зберігаючи приблизну рівновагу. Хоча й в цьому випадку тиск чорних на позицію суперника досить серйозний. Як і раніше, дуже неприємним є пішак це три. Але Бернштейну цей пішак настільки набрид, що він вирішив все ж таки його забрати. Б'є на це три конем, Капабланка забирає також конем, взяття на це три турою, розмін тур, і тут Бернштейн сподівався, що Капабланка зіграє ферзь бе один шах. Це найбільш очевидний хід. Після перекриття ферзь еф один, звісно, не можна грати тура де один, тому що у чорних слабка восьма горизонталь, тура це вісім і мат наступним ходом. Але можна просто побити на а два, зрівнюючи матеріал. Але замість шаху ферзь бе один Капабланка здивував свого суперника і присутніх глядачів несподіваним та дуже елегантним ходом ферзь бе два. Ось такий красивий подвійний удар з одночасним відволіканням білого ферзя. Тут Бернштейн все зрозумів і відразу здався. Дійсно, можливості врятуватися у білих немає. Якщо побити на бе два, то буде моментальний мат тура де один. Якщо піти ферзь е один, уникаючи нападу з боку чорного ферзя і захищаючи туру, то чорні просто забирають на це три і знову відволікають ферзя білих, тура де один, мат наступним ходом. Якщо ж зіграти тура це два, то точний шах ферзь бе один, продовжуючи атакувати туру, щоб після ферзь еф один зіграти ферзь це два, залишаючись зайвою турою. Ось така дуже красива маленька комбінація Капабланки, потужний і несподіваний тактичний удар, який і донині зачаровує своєю красою. Мені хочеться закінчити це відео словами Еммануїла Ласкера, історичного суперника Капабланки в боротьбі за чемпіонський титул. Партії Капабланки ясні, логічні, ґрунтовні. У них немає нічого темного, штучного, удаваного. Його ходи, хоча й прозорі, але не очевидні. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!